Цікавий туризм. У Сумах сьогодні презентували туристичний потенціал області. Незвичні маршрути, готелі, вироби з шкіри та спеціальна література. Все зібрали для того, щоб показати: наша область багата і незвідана, а тому чекає на туристів.
На території міста Сум, зокрема, ми говоримо, діють 7 туристичних операторів, які мають свій туристичний продукт, і вони рекомендують нашим землякам поїздки зокрема, я говорю, по Сумській області.
Та на Сумщині є безліч цікавих та унікальних місць, що привертають увагу туристів.
Наш заповідник Путивль, національний заповідник Глухів, Роменщина туристична. Зараз надзвичайно активно розвивається туризм у Тростянці.
Відвідувачі охоче роздивляються та відкривають для себе нові місця.
Дерево там есть интересное. На нем какие-то, видела?
В Кролевце, да, что действительно только у нас есть.
Да. Такие прицеплены яблони какие-то, ну, не знаю. Может, мы мало интересуемся. Так хоть тут что-то увидим.
Десь щось когось зацікавить, як і нас, так і інших нашими краєвидами нашої Сумщини.
Пані Ольга не лише ознайомилася з багатством нашої області, а й поповнила домашню бібліотеку цікавою літературою.
Для своєї дитини, я думаю, для школи дуже знадобиться путівник, який я вибрала, дуже цікавий. Для сімейного відпочинку дуже багато цікавого можна знайти. Не завжди знаєш те, що в області, в нашому краї є які туристичні об'єкти.
Дмитро навчається на факультеті туризму. Постійні подорожі цікавими місцями спокусили хлопця обрати саме таку спеціальність. Її сьогодні і прийшов презентувати.
Рассказать людям о том, что туризм в Сумской области и Сумах есть, о том, что он, в принципе, находится не в таком занепаде, как говорят многие. Это очень-очень интересно, в отличие от моих друзей, которые сидят там зачастую в тесных кабинетах, душно. Я звоню людям: «Ты где?» Я в аудитории или еще где-нибудь, а я на море уже.
Увагу перехожих неабияк приковують ці вироби ручної роботи, авторами яких є члени обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва.
У нас дві палаточки, у нас здесь лялькарство є. Друга палатка – це художнє різьблення по кожі. Суть нашого народного мистецтва і спілки – це зберегти це народне мистецтво і цей напрямок, і передати їм поколінням, які будуть.
Нагадаємо, виставка присвячена Дню туризму, який 27 вересня відзначають у всьому світі. Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».